Обіцяє показати його всім українцям, але не в повному обсязі.
Частини, вони такі дуже чутливі, вони є закритими.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак в етері телемарафону сказав, повернулися до України з відчуттям підтримки як керманичів США, так і простих громадян. А ще додав, український план перемоги, який представили американським партнерам, далі покажуть і європейським, а уже після й українцям.
Не тому, що є секрети, це наша країна, ми всі, знаєте, сьогодні дійсно єдина родина, в якій не може бути секретів, особливо під час війни, але все ж таки, ви знаєте, все, що стає публічним, і це чують не тільки в нас в країні, це чує і ворог. І тому, безумовно, деякі деталі цього плану, вони є закритими, але, ви знаєте, важливо реалізацію цього плану побачити на ворожій території.
Нищівній критиці цей переможний документ і поїздку піддали деякі українські дипломати. Кажуть, це радше список побажань від України задля досягнення переваги над Росією.
Це не план перемоги. Ще раз, не дуріть людей. Жодного плану перемоги, на жаль, не існує поки що, тому що не створились умови хоча б балансу з Росією для того, щоб говорити про перемогу. Україна знаходиться в обороні. В Україні є можливості отримати в наступному році певні переваги, ну, збалансувати Росію. Можливості для того, щоб потім пред'явити свої якісь вимоги, також можуть з'явитись. Їх немає зараз. Тому спочатку треба вистояти точно цю зиму, тому що Путін буде намагатись реалізувати стратегію руйнування енергетичної інфраструктури.
Потужна технічна підтримка України, дошкульні удари по російській армії на полі бою і за межами України. Потому перемови на умовах України. Це логічний наслідок плану перемоги, зазначають експерти. Та як і всі українці, вони не бачили плану у повному обсязі.
Я не бачив стратегії перемоги. Я можу собі уявити, що там є. Там, передусім, скажімо так, бажання України мати гарантоване постачання озброєння, боєприпасів, техніки і технологій для того, щоб ми були сильними значить, на полі бою.
Якщо говорити про плани миру, про стратегію, як її називають, то те, що я чую з точки зору не змісту, бо зміст нам ніхто не показав, воно, власне, і ховалося в тому, що створити гарапник, провести цілий ряд операцій і після того змусити сісти за стіл переговорів.
Водночас на захист плану стають інші дипломати. Кажуть, ми ще достеменно не бачили документа та оприлюднених тез, тому не варто поспішати з висновками, як це робить низка іноземних медіа.
А де гарантія того, що Агенти впливу Москви на Заході не використовуються Москвою для того, щоб будь-яким способом применшити значення того, що відбувається в Україні. Ну, я думаю, чесно кажучи, що це зробить президент. Ну, тому що він представляв цей документ керівникам багатьох країн, презентував Трампу і Гарріс. Я думаю, що так само президент має познайомити українську громадськість з цим планом. Я розумію, я сам брав участь в розробці не одного плану, де не все може бути показано і розказано. І я тут розумію, є речі, особливо якщо стосуються питань безпеки, то ми не маємо права давати подарунок ворогу, щоб він це все знав. Але основні інші елементи, я думаю, це цілком нормально, і я думаю, що ми повинні отримати цю інформацію саме з уст першої особи.
Поки план перемоги за завісою, можна лише здогадуватися про його зміст. Відомо, що крім військових, політичних, дипломатичних кроків для посилення України, червоною ниткою проходить дозвіл бити далекобійними ракетами у російський військовий тил. Його досі немає. Олена Рибінська, 5 канал.
Замирення по-китайськи. Разом із Бразилією КНР пропонують свій мирний план щодо завершення війни в Україні. Має він 6 пунктів, зокрема про припинення бойових дій, недопущення ескалації конфлікту та його розширення на нові території, а ще обов'язкові перемови за участі обох сторін. Китай та Бразилія намагаються просунути свій папірець в інших країнах глобального півдня та заручитися їхньою підтримкою. Проте не лише. Мирну ініціативу підтримали Угорщина та Швейцарія. США проти, Україна занепокоєна. Наскільки небезпечне для Києва об'єднання глобального півдня та інших країн довкола мирного плану Китаю, розбиралася Марта Шикола.
Замороження війни, недопущення ескалації конфлікту та перемови – це лише 3 з 6 пунктів мирного плану, який має зупинити російсько-українську війну. І це не план Зеленського, не наших західних партнерів, а Китаю. Радше Китаю та Бразилії, які заходилися мирити Росію з Україною. Свої миротворчі ідеї Китай та Бразилія почали просувати під час Генасамблеї ООН, щоб заручитися міжнародною підтримкою, зокрема країн глобального півдня. Роль миротворця Китай обрав не дарма, кажуть аналітики. Це геополітичні амбіції Пекіну, бо нині країна буквально мріє стати світовим лідером.
Вони конкурують з Сполученими Штатами і загалом Заходом за глобальне лідерство, тому вони перехоплюють ініціативу, так би мовити, в регулюванні. От вони Плюс на себе орієнтують країни глобального півдня як на лідера цієї групи, яка виражає їхні інтереси, в тому числі і геополітичні, і в тому числі і в плані врегулювання цієї війни. Це все використовується для боротьби з Заходом. Так само, як Росія вважає і говорить риторично, що в Україні вони воюють з НАТО, там Сполученими Штатами і Заходом. Так само, як Китай вважає, що Росія з ними воює. Для Китаю це справді боротьба за глобальне лідерство. Китай кандидат, він, в принципі, опонент Сполучених Штатів в усіх питаннях, і в економічному, і в безпековому, і там, не знаю, в космосі, в технологіях, в 5G, в чому завгодно.
Китайці переконують, їхній так званий мирний план враховує безпекові інтереси обох країн. Тільки навряд чи у планах України не допустити програш Росії, який між рядками читається у документі. Аналітики кажуть, мирний план Китаю складно назвати мирним. Радше це план капітуляції. Пекін підіграє Москві, бо заклик не розширювати поле бою, не ескалувати бойові дії і не провокувати жодну із сторін дозволяє РФ залишатися на окупованих територіях та продовжувати бойові дії.
Китай хоче на міжнародній арені своїми такими дипломатичними зусиллями, перше, показати, що вони ведуть і в такий спосіб здійснювати дипломатичну експансію. Ось, тому що їхня або проросійська версія бачення, як завершити війну, має домінувати, особливо серед країн глобального півдня. Ось зараз ми бачимо, тому що для Китаю важливо показати, що не Сполучені Штати Америки, не Європейський Союз, не G7, не Україна, а саме вони будуть, як би скажімо, вирішувати майбутнє. Вони зацікавлені, щоб війна продовжувалася, щоб Захід тут застряв, щоб Захід програв в Україні.
Китайсько-бразильський мирний план, він однозначно був також написаний і в Кремлі, і таким чином Китай, можливо, в більш красивішій обгортці хоче, якщо так можна сказати, хоче подати те, що вимагає Російська Федерація від нас, а саме зупинення бойових дій на тому етапі, який є, фактично щоб, скажімо так, створити певні якісь демілітаризовані зони на території України, щоб Україна була отримала позаблоковий або нейтральний статус і тому подібне, щоб, власне, в такому ключі рухатися далі і, звичайно, би дало можливість Російській Федерації перезавантажити свою воєнну машину.
Щоб врегулювати, як вони кажуть, конфлікт в Україні, псевдомиротворці Китай, його союзниця Бразилія та інші країни глобального півдня створили платформу «Друзі миру», яку доречніше було б назвати «Друзі Росії», бо миром там і не пахне.
Спроба замінити оці, скажімо, справжні мирні ініціативи, які мають забезпечити справжній справедливий мир, на якісь такі псевдоініціативи. Ну і зрештою, крім того, напевно, Китай в такий спосіб, згуртовуючи навколо себе ще одній ініціативі, нехай і псевдоініціативі, але об'єднуючи країни там глобального півдня чи низку інших країн, Він теж певною мірою формує такий, знаєте, центр впливу, який буде протидіяти західному світу. Тобто, власне, він робить те, що він і прагнув зробити – стати одним з світових лідерів, кинути виклик Заходу.
Окрім країн Латинської Америки, Азії та Африки, ініціативу підтримали Угорщина та Швейцарія. Остання нещодавно разом з Україною організовувала перший глобальний саміт миру. Речник Федерального департаменту закордонних справ Ніколя Бідо аргументував позицію тим, що цей план закликає до припинення бойових дій та політичного врегулювання конфлікту. Це альтернатива войовничим промовам, які, за словами Ніколя Бідо, лунали з трибуни ООН від української та російської сторін. У МЗС відреагували.
Ще раз наголошуємо, що всі ідеї, дискусії та плани щодо відновлення миру для України мають базуватися на двох принципах. По-перше, нічого про Україну без України. По-друге, ці пропозиції мають ґрунтуватися на статуті ООН та включати повагу до суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Будь-які ініціативи, які не містять чіткого посилання на статут ООН та не гарантують повного відновлення територіальної цілісності України, є неприйнятними. Такі мирні ініціативи лише створюють ілюзію діалогу, в той час як агресор продовжує свої злочинні дії.
Китайський план гостро розкритикували у Німеччині. За словами голови комітету оборони Бундестагу, ініціатива Китаю не зважає на інтереси Європи та України, яка відстоює свій справедливий мир, що базується на статуті ООН. Занепокоєні і у Сполучених Штатах, мовляв, Китай веде подвійну гру: то миру хоче, то підтримує Ерефію в розвитку її оборонки.
Я підкреслюю нашу стурбованість підтримкою Китаєм оборонної промислової бази Росії. Це підживлює російську військову машину та продовжує війну, закінчення якої нібито хоче бачити Китай. Коли Пекін з однієї сторони каже, що хоче миру, а з іншої дозволяє компаніям допомагати Путіну продовжувати агресію, то тут щось не сходиться.
Через китайський мирний план, план миру, підготовлений Києвом, ризикує втратити свої позиції.
Ми втрачаємо потенційних союзників, тому що якби не було цієї, власне, тих планів, цієї ініціативи з боку Бразилії і Китаю, то очевидно, що ми мали можливість більшою мірою впливати на ті держави, які залишаються нейтральними. Крім того, є загроза того, що, власне, в такий спосіб зменшується вага плану, який хоче реалізувати Україна, який хоче реалізувати наші західні демократичні союзники. Тому
Тому нині українська дипломатія має докласти якнайбільше зусиль і переконати світ, що план Китаю насправді псевдомирний і маніпуляція, яка підігрує ворогу. Марта Шакула, 5 канал.